Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині Шериф. Пропонуємо вам відеоогляд тактичних рюкзаків українського виробництва для військовослужбовців ЗСУ. Вітаю! У нас на огляді тактичний рюкзак від українського виробника. Даний рюкзак представлений об'ємом 50 літрів. Рюкзак виготовлений за військовим стандартом. Конструкція оснащена панелями MOLLE з усіх сторін. Як з передніх, так і з бокових. Рюкзак досить об'ємний, але при тому він сам по собі досить компактний. Він не займає багато місця. Панелі молі розташовані по всій площині цього рюкзака. Як на верхній частині клапану, з передньої бокових та навіть на ременях фіксуючих. З верхньої частини є отака ручка додаткова, також вона з задньої частини зверху буде зручною для транспортування. Збоку у нас є додатково утягуючий ремінь для зменшення об'єму, або буде зручно додатково кріпити обладнання, наприклад, карімат або палатку. Також Знизу розташовані утягуючі ремені, на які можна прикріпити карімат або спальник. Верхня кришка цього рюкзаку кріпиться отакими ременями з фастиксами. Широким рівнем регулювання. Лямки цього рюкзака досить широкі, оснащені спіненим демфером. Також він є на спинці і на лямках поясних зсередини лямок, на спинці та з середини поясних кріплень. Встановлена така сіточка для привітрювання. На лямках іде така фіксуюча стропа. На ній встановлено додатково такий ремінь для кращої фіксації. Знизу у нас йде отакий ремінь фіксуючий поясний. Досить широкий, додатково обладнаний малями. Буде зручно прикріпити якісь додаткові підсумки. На верхній частині клапана кришки цього рюкзака є додатковий карман. Рюкзак верхня частина закривається ось таким фіксуючим механізмом в два етапи. Зовнішня частина з шнуром паракордовим і основна верхня. У нас тут іде основне відділення. Сам рюкзак виконаний із матеріалу. Оксфорд 1200D. Також у нас додатково, він зсередини прошитий ось такою тканиною ріпстоп. Даний рюкзак досить продуманий. Він буде гарним рішенням. Використання як в військових цілях також добре підійде в туристичному напрямі. Завітайте до нашого магазину Шериф у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15-ї години, відправляємо того ж дня. Наша адреса місто Дніпро, вулиця Січових стрільців. 9. Слава Україні. Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин Шериф